Добрий день. Вчора, шостого травня, в Овальному кабінеті Білого дому відбулась доволі дивна церемонія. Державний секретар Марко Рубіо привів до присяги спеціального посланника президента Дональда Трампа на Близькому Сході Стіва Віткоффа. Виступаючи перед початком церемонії, Дональд Трамп похвалив Віткоффа, сказав на його адресу багато добрих слів, розказав, яку роль відіграв Віткофф у звільненні Хамасом тридцяти трьох заручників, зокрема двох громадян Сполучених Штатів. Розказав про те, що Віткофф був з Трампом так чи інакше на кожному кроці, що Трамп має абсолютну впевненість, підтримку та довіру до здатності свого посланника з питань Близького Сходу забезпечити ключові угоди у сфері зовнішньої дипломатії. Хоча Віткофф за фахом є бізнесменом у галузі нерухомості, Трамп сказав, що Віткофф, на його думку, швидко зарекомендував себе як один із найжорстокіших, найрозумніших та найкращих переговорників у цій галузі. І він сказав, що е, Віткофф, на його думку, досяг, досягає значного прогресу для роботи спеціальним посланником Сполучених Штатів. І, на його думку, США щасливі мати переговорника з такою майстерністю та досвідом, який справді безкорисливо береться за справу і постійно виставляє себе на перший план. Взагалі, це достатньо дивна заява Дональда Трампа, враховуючи, що Віткофф, ну, де-факто завалив всі речі, до яких він брався в зовнішній політиці, і навіть те, що Хамас звільнив тридцять три заручники, там продовжують залишатися двадцять один заручник. Це ті, які живі. Крім того, там же залишаються і тіла, тіла е, тих заручників, які вже були вбиті. А мова йшла, і доручення було Віткоффу про те, що необхідно повністю звільнити всіх заручників і зупинити таким чином військові дії і військове протистояння. Як бачимо, Віткофф навіть це не зміг зробити. Я вже не кажу про його абсолютно повне якихось несенітниць заяви щодо російсько-української війни і бездумне повторення тих слів, які йому наговорив Путін.
Після того, як вчора Віткофф склав присягу, ситуація дещо змінюється. Якщо раніше він хоч і числився формально спецпредставником президента Сполучених Штатів, проте був де-факто приватною особою. І він міг обіцяти що завгодно, говорити що завгодно, за ним нічого не стояло. Тепер він має офіційний статус, і з цим доводиться рахуватися. Пам'ятаєте, не так давно він приїжджав до Європейського Союзу, намагався там зустрітися з керівниками європейських країн, проте його дружно проігнорували. Ну і пояснили, що він приватна особа і не має офіційного статусу, тому зустрічатися з ним ні у кого немає ані часу, ані бажання. Тепер він офіційний статус має, і з цим, як я вже сказав, доводиться раху-, доведеться рахуватися. Е, крім того, і Україна раніше могла спокійно його ігнорувати, всі його пропозиції, всі його слова. Тепер, на жаль, він має офіційний статус, і на це доведеться реагувати. Проте, навіть те, що він має формальний тепер офіційний статус, є і, скажімо так, позитивна сторона. Оскільки раніше він міг потякати своїм язиком все, що завгодно, тепер він так робити, ну, по ідеї, там офіційно не має права, тому що тепер він офіційна особа, і він повинен узгоджувати свої дії е, і з президентом, і з е, державним секретарем. Крім того, Конгрес тепер має право викликати його на килим, на слухання, е, для того, щоб він там доповідав, що саме він робить, як він це робить і що в його діях працює на користь Сполучених Штатів, а що ні. Ясна річ, що е, сам Віткофф, схоже, не відчуває оцеї от різниці між своїм офіційним і неофіційним статусом, і тому цілком може і далі працювати так, як він працював, і далі зіткнутися нарешті з різкою реакцією офіційного Вашингтона на те, що він робить і що він говорить. Ну, принаймні, хотілося б в це вірити.
Погано ще й те, що такими діями Дональд Трамп демонструє, що він поки що довіряє Віткоффу і не збирається поки що його виганяти, незважаючи на те, що Віткофф, ну, відверто підставляє президента і фактично провалює призначену, ну, місію, яка йому доручена. Що ж, подивимось, як це буде відбуватися, відбуватися далі. Я все ще маю надію, що Дональд Трамп врешті-решт прозріє і зрозуміє, що Віткофф – це людина, яка навпаки, замість розв'язання проблем, які йому доручили розв'язувати, він проблеми створює. До речі, ще на цій церемонії Трамп відзначив, що Віткофф зустрічався не тільки з президентом Росії Володимиром Путіним, прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньяху, лідерами там або представниками Хамасу, він також зустрічався із лідерами Ірану. І у Дональда Трампа зараз стоїть питання про те, щоб не допустити створення в Ірані ядерної зброї. Виступаючи перед журналістами, Дональд Трамп категорично заявив, що у Ірана не буде ядерної зброї. І саме через Віткоффа він намагається з Іраном домовитись. Проте я вже розказував, що про ядерну зброю, про спроби заборонити комусь її розробляти, Трамп може забути до тих пір, поки не буде показово покараний агресор з ядерною зброєю, який напав на країну, яка від ядерної зброї відмовилася. Поки цього не буде зроблено, будь-які розмови про заборону ядерної зброї, про обмеження ядерної зброї, про міжнародний контроль, це все буде тільки розмови, нічого з цього не вийде. Іран переконався, що якщо у тебе є ядерна зброя, Сполучені Штати бояться тебе карати за твої витівки. Значить, Іран буде і далі працювати над розробкою ядерної зброї. Так що у Трампа залишається ще кілька різних варіантів дій, і врешті-решт, якщо він дійсно хоче досягнути своєї мети, він повинен гнати Віткоффа зі всіх посад, усунути його куди завгодно і доручити роботу професіоналам. Ну, а щодо ядерної зброї, Ну, треба думати про те, як показово, демонстративно покарати агресора. Тільки це переконає інші країни, що навіть наявність ядерної зброї не врятує від покарання. На все добре.